Чи знаєш, качур некрофілом є, так я сам очманів. А ще в качок немає сфінктерів, тому і ходять без штанів. А ще реальність не казки, що качури гвалтівники, качки. Науково достовірні качки. Сручі маньяки їм слід в тюрячку. Будь обережним, ззаді качка, зад відпердолять, аж почнеться срачка. До речі, качки, канібали, качки. Грип пташиний, сальмонели, збудник. Науково достовірно. На кінець про геніталії, тож, друже, постривай. Качки так задовбались в оргіях, що їх клоака Форт Бояр. І щоб покрити самку вдалось, для цього в качура є гвинтовидний фалос качки. Сручі кальті канібали качки. Гвинтовидний прутень штопор качки. Дякую дуже за перегляд. Замовляйте інкубаційні яйця білих шипунів. До собачення!